Привіт, друзі! Сьогодні знову вибрався на коп. Фортунка М3, корпус ПЛ. Вибрав таке поле. Вже не по карті, а просто так приїхав. Бачите, машина моя стоїть. Покопаю, я думаю, на цьому полі. Попробуємо. На ноги налипає. Земля сира, ходить важко. Але будемо пробувати. Сьогодні у нас вже 31 грудня, новий рік наступає. Добре, друзі, будемо шукати. В общем, друзі, був сигнальчик у мене. Десь у руці держав, тільки що десь випав. Щось є, а що? Неизвестно. Так, добре, найду ключ. В общем, знайшов. Якась така маленька медненька штучка. Води з собою нема, щоб помити, але вдома тоді помию. Покажу, що воно. Всі находки свої покажу, що знайду. Так, друзі, продовжуємо. Друзі, знову був у мене сигналчик. Випала якась монетка. Почистимо, що воно фокусується. 50 копійок України. Ходячка випала. Добре, будемо продовжувати далі. Так, друзі, був ще один сигналчик. Випала якийсь круглячок. Зараз будемо дивитися, що воно. Якась монетка. Та ні, це, мабуть, не монетка. Пувочка якась. Пувиця. Випала пувочка. В общем, друзі, почистив пувочку, нема на її ніяких не надписів, нічого, просто гладенька пувочка така випала. Що ж, будемо продовжувати далі. Що ж, друзі, був ще один сигнал у мене, випала якась така штучка непонятна. Я надіюся, що це срібна.
Якась така штукенція випала. Хто знає, що воно, пишіть коменти. Зараз я почищу неї, покажу. В общем, почистив, така штучка попалася. Не знаю, що воно. Якісь візерунки на неї є. Думав, срібло, але це якийсь алюміній чи щось таке. На срібло не похоже. Так, друзі, будемо продовжувати далі копати. В общем, друзі, в тій же самій ямці, що викопав ту алюмінієву штучку, ще випала якась, прозвонив, ще випала якась монетка. Вона. Фокус поганий. Якась монетонька випала. Зараз будемо дивитися. Почищу, покажу. В общем, друзі, почистив. Оказалось, советські 2 копійки 1961 года. Така монетосинка. Советик, 2 копієчки. Так, друзі, будемо продовжувати далі шукати. Так, друзі, випала така ще пломба якась. Не знаю, що воно за пломба. Зараз почищу, покажу. В общем, друзі, випала така пломба. Думаю, якась пробка, воно, пломба оказалася. Не знаю, що це за пломба. Кусочок свинця. Хто знає, пишіть коменти. Советська це царська. Так, друзі, будемо продовжувати копати. Так, в общем, друзі, був ще сигнальчик. Випала така железячка якась. Що воно, хто його знає. Ну, берем, буде як чермет. Берем. Так, друзі, був ще один сигнальчик. Десь в оцій грудці. Зараз будемо дивитися, що воно. А, якась кусок алюмінія якогось. Я думав, щось хороше. Сигнал такий красивий був, думав, якась медна монета. Вона якийсь кусок жестянки. Так, добре, друзі, продовжуємо далі. Так, друзі, ще був сигналчик якийсь, воно у грудоці щось визирає. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Ось сюди щось. Якась штучка така. Я думав, яка пуговка зразу, воно не пуговка. Щось непонятне.
Зараз почищу його трошки, покажу. Друзі, така штука. Я не знаю, що воно таке. Мені таке раніше не попадалося. Хто знає, що воно, пишіть коментарі. Якась бронзова штучка. Я думаю, якийсь гудзик, але не знаю, що воно таке. Якийсь грибочок такий. Але цікаве. Ну, без надписів, без нічого, але цікаве. Така штукенція. Добре, друзі. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки. Поддержіть це відео підписочкою. Ну, вообще мій канал поддержіть підписочкою, лайком, коментарем. Всім буду дуже вдячний. Так, друзі, ми продовжуємо далі. В общем, друзья, випала ще така находочка. Де вона? Ага, всюди. Якийсь отакий квадратик інтересний. Тоже бронзовий. Ще якесь і ушко було чи щось таке. Ось сюди. Випала така находочка інтересна. Я не знаю, що це таке. Хто знає, пишіть коменти. Якась інтересна находочка. Якийсь квадратик чи щось таке інтересне. Непонятно, що то. Ще якесь і ушко було, але обломане. Так, добре, друзі, продовжуємо далі шукати. В цьому полі ще, друзі, попадається ось така кераміка. Разна. Кусочки кераміки мало, але попадається. Значить, тут щось коли було. Я приїхав взагалі не по карті, а просто так на поле. Думаю, проїду, покопаю. В старому році. Последній день 2024 року. Якраз 31 грудня сьогодні. Думаю, виїду на останній коп у цьому році. Що така кераміка попадається. Добре, друзі, будемо щось шукати, зараз ходить. Так, друзі, ще одна находочка у нас випала. О, пікає. Я так подивився трошки на неї. Якась видно пуговка. Але вона вже. Вона вже розсипається. Я думаю, буде хороший сохран, а вона вже воно трохи пальцем тернув, вона посипалася. Добре, друзі, зараз трохи попробую чистонуть, що воно з неї вийде. В общем, друзі, так я почистив. Вона вже зверху бронза. Вона розсипалася, короче, вже. В общем, сохран вообще не алё.
Добре, друзі, продовжуємо далі шукати. Так, друзі, ще був якийсь сигнальчик десь отут. А, якась фігнюшка. Бронзова. Хтось вон якісь гвоздики забивав. Я думав, щось хороше. Так, добре, друзі, будемо далі шукати. Так, друзі, очередная находочка. Знову пуговка, але маленька. Отака. Ушко обламане. Така пуговка. Зараз трошки чистану неї, покажу. В общем, почистив. Отака пуговка, якісь надписи ще є. Ушко обламане. Маленька така. Зверху тут гладенька. Нема ніяких ні рисунків, нічого. Така маленька пуговичка. Так, друзі, продовжуємо далі шукати. Так, друзі, проїхав на таке поле, блін, вообще, думаю, просто похожу, блін, так, для інтересу. Але ще й находки, які випадають. Ну, пуговка така, показував. Думав, нічого не буде, але ще сьогодні щось і буде. Поле бите, але не сильно бите. Річка тече. Ну, тут поле, там хати далі. Так. Виїхав на коп, думаю, чисто так полазить. Останній коп у 2024 году. Думаю, закрити сезон, попробувати. Але ще й находочки деякі попадаються. Добре, друзі, будемо далі шукати. Знов сигнальчик. Десь випало тут. А, в руці. Щось є. Що воно? А. Що воно таке? А, пробочка. Совєтська. Такі пробки випадають, вже замучили вони ті пробки. Сигнал такий красивий був, думаю, знову щось хороше. Так, добре, друзі, продовжуємо. В общем, друзі, випала ще така находочка в мене. Якась пуля, наверное, чи щось таке. Свинець, кусок свинця, наверное, дроб якась, чи ж не знаю, що воно таке. Охотники стріляли. В общем, така находочка ще випала. Фокуса немає. Свинець якийсь. Так, друзі, був у нас ще один сигналчик. Випала така гільза.
Це буде у нас вже завершаючий сигнальчик у цьому році. Вже більше буду їхати додому, вже темніть починає, так вже день вилазив. Вже додому прийду, тоді покажу свої всі знахідки. Тут вітер вже страшний такий подимається на вечір. Вже може погано чуть буде. Ось така гільза випала. Це у нас буде завершаюча знахідка в цьому році, 2024. Добре, друзі, вже вдома покажу свої всі знахідки. Підписуємося на канал, не забуваємося. Ставимо лайки. Все буде добре. Добре, друзі. Покажу тоді вдома вже всі знахідки. Так, друзі, приїхав я вже додому, помив свої находочки. В общем, такі у нас находочки. Це всяка жбоню, яка попадалася, яку я там що знімав, що не знімав. Це якийсь там кусочок бронзовий. Хтось щось прибивав якийсь, чи кабель, чи не знаю. Це якась чи голка, чи не знаю, що воно таке. Пломбочка совєтська. Якась пуля. Із часів. Звёздочка. Трубочки, шайбочки. Це думав пуговиця, а це оказалося із гвоздя шляпка цинкована. Це щось таке непонятне. Тоже дзвонило, помив його, нічого на ньому не видно, думаю, якась може монетка буде. Гайка якась. Чотири гільзи. Такі всякі. Це ще якась гільзочка теж така маленька. З современных пістолетів, наверное. Задзвеніло пробки. І це ще теж якась чи з ботинка з якогось. В общем, таке. Кераміка така, яка попадалася. Разна. Ну так, поверхневий сигнал. Візуальний. Отак трохи в карман кинув, думаю, помию, подивитися, яка вона. То щось якісь і візерунки на ній даже є. На кераміці. І такі находочки более інтересні. Це якась така інтересна находочка. Коли пойму, що воно таке. Помив його, якась чи коробочка була з петелькою, петелька обломана. Чи то загинате. Таке щось інтересне. Це теж, думав, серебро, а це алюміній оказалось.
Тоже якась находочка. Тоді 2 копійки 61-го года. Такий собі. Це пувичка теж. Але ушко обломане. Десь упало. Ушко обломане. Там ще якісь і букви є. Маленька така, такі ще мені не попадалися. Тоді така побольше пувичка вже. Ушко ціленьке. Тоді отака якась штучка попалась, не знаю, що воно. Фокуса немає. О, трохи сфокусувався. Не знаю, що воно таке. Може, кусок хрестика, бо я не знаю. Ще щось таке непонятне, в общем. Тоді ходячка 50 копійок. Оце пувичка теж попалася, але вже вона повна торба їй. Вона вже зверху була бронза, і вона вже вся пообсипалася. Хотів її почистити, але вона розсипалася. Пломба якась попалася така. Інтересно, що воно за пломба. Чи не фокусується камера. Така пломбочка. Ну, це якась така інтересна штучка попалась, не знаю, що воно таке. Якийсь чи гвоздик був, чи щось таке бронзовий. Чи закльопка якась була. Таке от. Букв нічого на її немає. Така штучка попалася. Ну, це кусочок пувиці той. Теж якісь там літери є, букви якісь непонятні. Нічого не видно. В общем, друзья, такі находки сьогодні. Последній день 2024 года. Я вирішив виїхати покопати. Ну, такі знахідки. Лучше, чим нічого. Вже всі міста повбиваті. Але деякі знахідки ще знаходяться. Це щось інтересне. Друзі, хто знає, що це таке, пишіть коментарі. Самому дуже інтересно, що це таке. Що це за коробочка така інтересна.
Добре, друзі, кому нравится такий контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У мене такого контенту ще на каналі не було. Але ще трошки можемо познимати. Все, друзі, на все добре всім. З Новим роком наступаючим. Всім удачі. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Всім пока.